Мене звати Шкільнюк Владислав, я учень п'ятого класу Скоморошківського ліцею Вінницького району Вінницької області. Вирішив взяти участь в експериментально-дослідницькій роботі «Юний дослідник» та обрав тему «Свічка – альтернативне джерело освітлення». Я вирішив дослідити цю тему, тому що вона як ніколи актуальна для українців в зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні, адже свічка – альтернатива електричному світлу. Я хочу дізнатися, з чого виготовляється свічка, чи можна самостійно, самостійно виготовити свічку, чи доступна ціна та екологічність виробу. Гори свіча, тепла краплинка, краплинка світла і добра. В тобі, маленький, вічна сила, і біль, і радість, і краса. Свічка, свіча, джерело штучного освітлення. В деяких випадках використовується для священнослужіння. Горючим матеріалом для свічки може служити сало, віск, парафін. При горінні свічки горючий матеріал розтоплюється і змочує гніт, при цьому горюча речовина випаровується і згорає. Свічки бувають парафінові, воскові, стеаринові, гелеві, соєві, кокосові, окопні. Для своїх досліджень я взяв свічки двох видів – парафінові та воскові. Парафінові свічки зустрічаються найчастіше, але при горінні будуть випаровуватись токсичні речовини. Вони коптять при горінні, мають неприємний запах і при вдиханні можуть подразнювати дихальні шляхи. Вартість таких свічок від семи гривень. Свічки з бджолиного воску повністю складаються з натуральних речовин, оскільки бджолиний віск – речовина, що виробляється восковими залозами робочої бджоли, то мають на організм людини розслаблюючу, заспокійливу дію, знімають втому, головний біль. При горінні виділяють малу кількість диму, не виділяють у повітря жодних шкідливих речовин. В неї полум'я невисоке, рівномірно тане вся свічка, не димить, не тече. тридцяте квітня – Міжнародний день свічника, заснований в дві тисячі сімнадцятому році. Дата обрана не випадково. В цей день здійснюється вивезення вуликів на пасіки, а також обхід бджолиних угідь із запаленою восковою свічкою. Адже за давніми традиціями вогонь символізує очищення. Зараз свічки в наших оселях з'являються задля затишку, створення атмосфери. Немає у вас відкритого вогню, використовуйте свічки.
Останнім часом популярності набирають свічки, зроблені власноруч. Навіть знаменитості випускають свічки під своїм брендом. І коштують вони дуже дорого. Риба свіча отримала таку назву, бо володіє високим вмістом жиру. Крім вживання цієї риби в їжу, її висушували, протягували крізь неї гніт і палили як звичайну свічку. Свічки були винайдені людиною дуже давно, але довгий час коштували дорого. Перші свічки виготовляли з жиру або воскові. Воскові свічки довгий час були дуже дорогі. Поступово почала зростати популярність бджолиного воску. Але на сьогоднішній день парафінові свічки є майже єдиним видом. Після появи електричного освітлення свічки вийшли з широкого вжитку, а після атаки нашого ворога на енергетичні системи свічка стала альтернативним джерелом світла і тепла, особливо для воїнів Зе Се У. Свічка своїми руками – це дуже просто. Нам потрібно взяти ножиці, гніт та вощину. За бажанням можна декорувати. Вартість готового виробу дванадцять гривень. Завжди пам'ятайте правила безпеки. Не ставте запалені свічки біля одягу, штор. Не залишайте її без нагляду. Гасіть свічку перед тим, як вийти з кімнати. Щоб свічки слугували довго і горіли ясним полум'ям, потрібно підрізати гніт. Тоді свічка вигорить до дна і не коптитиме. Для підрізання гніту використовують манікюрні ножниці. Краще свічку не задувати, бо тоді буде не дуже приємний запах. Можна просто накрити її спеціальним ковпачком або кришечкою. Отже, виконуючи дану роботу, я зробив такі висновки. Свічку можна виготовити самостійно в домашніх умовах з вощини. Воскова свічка трохи дорожча за парафінову, але Використовується вона економніше, віск горить довше. Парафінова свічка коптить та має неприємний аромат. Воскова свічка виділяє малу кількість диму та має натуральний аромат. Свічка з вощини вигідно і економно. Досліди це цікаво. Дякую за увагу.